Два мініатюрні супутники на орбіті Землі створили штучне сонячне затемнення, імітувавши те, як місяць закриває сонце. Вони називаються «Проба-три». Один з них закривав зірку, а другий робив знімки сонячної корони. Це зовнішня атмосфера зірки, у якій виникають магнітні бурі та плазмові викиди. Обидва супутники літають на висоті десятків тисяч кілометрів. Відстань між ними сто п'ятдесят метрів, а розмір кожного менш як півтора метра. Супутники мають бути вирівняні з точністю до міліметра. Для цього інженери використовують джі пі ес, лазери, радіосигнали та зоряні трекери.
And so the two spacecraft should be aligned at a precision below a millimeter
Ми маємо вирівняти два супутники та Сонце з точністю до менш як міліметра.
Проба три вже створили десять штучних затемнень. Найдовше тривало п'ять годин. Науковці сподіваються довести цей час до шести годин, коли почнуться повноцінні спостереження. У звичайному житті затемнення триває кілька хвилин і стається раз на півтора року. ЄКА планує проводити майже двісті штучних затемнень на рік.
to see how the solar wind is accelerated and also to see the origin of coronal mass ejections.
Ми хочемо вивчити, як прискорюється сонячний вітер і де починаються викиди корональної маси.
Раніше космічні обсерваторії теж робили штучні затемнення, але тінь створював диск на тому ж супутнику, на якому стояв телескоп. Нині ж бере участь два супутники. Це і є головною відмінністю місії «Проба-три». У проєкт вклали двісті десять мільйонів доларів.